Страва, яка здивує всю твою компанію, проста і смачна. Погнали! Розведіть двадцять грам дріжджів в молоці теплому. До ємкості відправляємо одну ложку смальцю, нашу молочну суміш, ну, молоко з дріжджами, і триста п'ятдесят грам муки. І трошечки солі. А щоб упростити мені задачу, мені тісто замішає мій незамінний помічник, моя хлібопічка. І виставляю режим замішування тіста, у мене восьмий він. І нажимаю кнопочку старт. А за цей час, що замішується тісто в моїй хлібопічці, я буду підготовлювати решту інгредієнтів. Погнали! Допоки наше тісто підростає, ми ріжемо міленько цибульку, шинку вимити і висушити, і порізати на дрібні кусочки. Такі ніби як кубики. На такі дрібні кусочки. сто грам бочку, десь такий кусочок, ну, підчеревини. Теж ріжемо кубиками. У мене копчена підчеревина, дуже гарно пахне. На такі кубики ріжемо бочок. Посічемо кріп та петрушку, я посічу разом, ну і так буду все йти разом. Поєднаємо жовток з нашими вершками, приправимо перцем, сіллю і гарно перемішаємо. На грубій терці натремо дві бульбини. Ну і можемо братися до тіста. Тісто розкатуємо на круглу форму, у мене форма двадцять шість сантиметрів, я легенько тако розкатаю. І викладаємо форму змащеною олією. І так легенько вирівнюємо. Поливаємо тісто вершками, змішаними з жовтком. Зверху викладаємо по всій площині бульбу нашу натерту. Стараємося, щоб було рівномірно. Бульбу притрушуємо цибулею нашою дрібно нарізаною. Приправляємо сіллю та перцем. Викладаємо шинку. І на шинку наш копчений бочок. І посипаємо нашою зеленню. Щедро теж, аби файно пахло. І запікаємо тридцять хвилин при температурі двісті двадцять градусів. І готово! І смачного! Напиши в коментарях, що ти думаєш про цей рецепт, і слідкуй за мною, щоб не бути голодним.